Доброго вечора, сталкери! Ну що, у нас сьогодні буде тест і порівняння двох пушок. Це у нас G P тридцять сім і G P тридцять сім версія два. Ось так вона виглядає. А ось так виглядає G P тридцять сім звичайна. Так, ну що у нас тут по характеристикам? Ем, е, треба не так, треба ось тако. Прокачав я їх ідентично. В принципі, як прокачана версія два, е, так само прокачав я і звичайну версію. Так, ось такі характеристики. Дивіться, у другій версії шкоди побільше. Ну, а зручність, звісно, нижче. Дальність вище і точність вище. Ось так. Ну що, будемо <clears throat> порівнювати. Давайте перше звичайною. Постріляємо, подивимося, що воно себе представляє. Звичайно, стріляє як одиночними, так тройними і автоматичними, е, автоматичним цим, автоматичною стрільбою. Е, друга версія стріляє тільки одиночними і тройними патронами. Все, більше воно не стріляє. Так, ну що, звичайний бомж, давайте перевіримо. Один постріл, упав, хорошо. Один, два. Ой, блін, слабовато, да? Два упав. І топчик. Один, два, три. Упав за три. <laughs> Один, два, три. <laughs> Нормально. <clears throat> Так, добре. В тіло бомж. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. І ще й не добив. Сім. <laughs> О, слабовато. Сім, йо-майо. Це прям, ну, капець. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять. Чотирнадцять добив. Тугенько йде. А мені подобалася ця пушка, але вона дуже слаба. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ого. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять один. Ого.
тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, бляха. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Твою мать. сорок п'ять. Офігеть, як вам результат? Офігеть, да? Ну це прям... <laughs> Ну блін. Це дофіга. Так, ну добре, давайте вже з бронебійними закінчимо. Один постріл. Один постріл. І два постріла. <clears throat> Читайте, на один постріл скоротило. Добре. Так, ну що? Давай. Один, два, три, чотири, чотири, п'ять. П'ять бомж. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять добив. Уже я бачу, ця пушка капець яка слаба. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. О, тридцять один. Упав. Здох. Уже краще, на тридцять один здох. <clears throat> Ну що, версія. О, тут ще й магазин такий здвоєний є в комплекті. Так, версія два нуль. Ой, два два. Один постріл, звичайні патрони. Один постріл. О, бачите, як там, як там на бронебійних. Один, два, два постріли, да, як, як на бронебійних, але це на звичайних. Так, погнали. Один, два, три, чотири, чотири, п'ять. Так, середній костюм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Ну і десять. Ну да, так як там на бронебійних. І десятий добив. Але це звичайні в нас.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Да, так само, як на бронебійних. Тобто ця версія покращена. Все-таки набагато краще. Один. Один. А ну. Один. О, оце вже друге діло. Бронебійні, оці версія два. Блін, вона прям хороша. Ну, не сильно, як другі пушки, но хоч щось. Один, два, три, три. Умер. З трьох. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість зацепило. Сім здох. Ну, на три постріла менше, ніж на звичайних. Так. Було тридцять один, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Тобто бронебійні на шість пострілів е, бистріше вбивають. Так, що в нас хоча б тут не можна протестити, понімаєте, оцей. Затримки дихання нема, е, приціл не міняється. Три патрона. Давайте хоч подивимося на три патрони, як воно стріляє. Ну, в принципі, тримає свою кучність, да? Два кидає в одну точку, а третій вже кидає кудись далі. Да, два, два в, в одну. В принципі, знаєте, отако ця пушка чим прикольна, що виглядаєш із-за угла, да, собі раз, і кидаєш три патрона, і ховаєшся. Якщо за три патрона не здох, виглядуєш ще раз. Тобто це не так, як автоматичне, да, що ти зажав і пушку задерло в космос, блін, і в тебе патрони летять куди, куди попало, блін. А це прямо ось до даже в голову три патрона без проблем, я так думаю, можна буде поцілити.
От в голову на, на такій відстані взагалі шикарно. Якщо даже стріляти по бронірованих, собі трин-трин і все. Падають на раз-два. Так, а ну давайте ми хоча б цю провіримо на автоматичній. Або давайте теж на троні провіримо. З такої самої відстані. Ну, в принципі. В принципі, знаєте, то саме. То саме тройними стріляє. <clears throat> А давайте очередь. Все-таки, якщо вже тестим, так тестим. Так, це що у нас виходить тут? Один блок, другий блок, третій блок, четвертий блок і аж до п'ятого. Ну, звісно, тут почти п'ять цих блоків потягує вверх. Ну, все одно, вона мені, блін, і так подобалася. Ну, з Хародом, звісно, їй не зрівнятися. Ну, і на том спасибо. Так, ну що, як вам сподобалася друга версія? Мені, якщо чесно, сподобалося, але трошки, трошки маловато для, для неї убойності. <clears throat> Знаєте, для першої середини гри це прям класна пушка. А якщо вже переходити далі, після ендічазу, там всі моби стають сильнішими, то це вже, це вже її буде замало. <clears throat> Так, ну що, дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.